Дивіться, хейтери, казали, все, попав я з цими акумуляторами, все, буду сидіти тепер. Дивіться, залишилось 5 штук. 5 штучок. Показую. AGM, соточка, AGM технологія. Це означає, що його можна використовувати саме для резервного живлення. Ви не дивіться, що тут такі універсальні автомобільні клеми, це просто означає, що він універсального призначення. Тому що взагалі, дивіться, для чого він використовується. Резервне живлення будівель, сонячні панелі, акумуляторна спецтехніка, тобто він тяговий, УПСи. І також, ну, я так розумію, акумулятори для лодок використовуються також. Рік офіційної гарантії, виробник Болгарія, ціна 9950. Залишилось 5 штучок. Ну, я думаю, ми їх продамо досить легко. І я скажу чесно, то, що зараз світло дали, то дуже добре, але ж ви розумієте, в які часи ми живемо. То я би, скажімо так, ну, я б розраховував би на краще, але краще підстрахуватися, знаєте, для себе. Особливо ті, у когось котли опалення. Оце такий акумулятор, плюс інвертор з правильною синусоїдою, і ви, по крайней мірі, вже 5-6 годин зможете взимку перечекати, поки там не буде світла. Нову пошту відправляємо. Поки все, така інформація.